Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка фіалки і з вами знов я, Наталя. Тут ми вчимося вирощувати, доглядати та насолоджуватися цвітінням узумбарської фіалки. Я ділюся своїми секретами, своїми надбаннями, певним досвідом. Чекаю порад від вас, якихось суттєвих коментарів, можливо, щось я не знаю. Буду рада почитати це в коментарях. Сьогодні хочу з вами розглянути таку надзвичайно важливу тему, від якої залежить життя фіалки, це її полив. Але перед тим прошу підписатися, поставити вподобайку, поширити на просторах інтернету це відео, якщо воно вам сподобається. Ось, друзі, дивіться, саме головніше, чому полив? Який полив і чому від нього залежить життя фіалки, зараз я з вами хочу розглянути. Дивіться, полив – це коли ми будемо правильно його використовувати для фіалочки, збереже її життя. Найбільше фіалку гинуть і кажуть мені друзі, колеги, кому я дарили чи придбали фіалку, що в них не росте. Таке не може бути. Не може рослина не росте. Не рости в приміщеннях квартири, де нема ні вітру, ні бурі, ні урагану. Просто треба створити умови. Умови і навчитися за нею доглядати. А полив має дуже великий відсоток успіху в збереженні житті фіалки, щоб вона не зогнила. А її будова фіалочки сама створена таким чином, що якщо ми пересушимо фіалку, не доляємо, шанси вижити набагато більші, ніж її ми перельємо. Оце листочок такий м'ясистий, бачите, в неї. Він накопичує в себе воду, ворсинки має. І коли він довше не полятий, він втрачає свій тургор. Але тільки ми замітимо це і приймемо які правильні рішення, дії, вона відновиться, встановиться. Но коли ми зальємо фіалку, її реанімувати набагато-набагато гірше. При пересушці, ну, просохнуть маленькі корінчики, які тягнуть воду. Ну, не дасть більше цвітіння такого пишного. Ну, дасть, але може менше буде квітів. Але не вона виживе. Вона реально збереже життя. Якщо ми її переляємо, шанси навіть початківцю вирощування фіалок її реанімувати буде тяжко. Людина, яка вже доглядає багаторічним досвідом, коли йде перелиття фіалки, вона побачить, вона вживе певні дії, фіалка буде врятована. Ці дії ми так само в подальшому, я ще вам при переливі чи пересушці, що робити, розглянемо подальше на своєму каналі. А зараз Хочу акцентувати увагу іменно на правильному поливі. Ще раз наголошую, це збереже життя вашій рослині. Перше, який є полив, розглянемо. Полив для фіалок є чотирьох таких вимірів. Це є верхній полив, коли ми зверху поливаємо в ґрунт, нижній полив, коли ми в тарілочку поливаємо, гнотовий полив і полив на матових капілярах. Оцей гнотовий і матових капілярах, оці от полотні матовому, це вже більш для професійного застосування. А от в побуті переважно використовуються таких два методи. І я гнотовий колись полив практикувала трошки, але не дуже я з ним подружилася, були певні умови, я ще розкажу. А от верхній і полив нижній в тарілочку я завжди використовую. Розглянемо, від чого, коли нам треба цю фіалочку поливати, коли не потрібно, який час. Дивіться, друзі, щоб визначити час, конкретно сказати дуже важко терміни. В кожного дому індивідуальні умови. Воно залежить від температури приміщення, від вологості, від складу ґрунту. Я використовую нейтралізований торф з розрихлювачами перліт і пінопластові шарики. Торф пересихає швидко, тому часовий простір для моїх фіалок зменшується в цей, тобто можна через день, через два. Хто використовує збагачену готову суміш, ґрунтосуміш, вона більш важка, вона довше зберігає вологу, тому час у вас може бути більший. Це треба визначитися в кожному індивідуально. По-другому, в чому ще ми можемо визначити? Це коли ми беремо на вагу. Чому я рекомендувала пластикові горщики? Тому що їх можна брати і ти відчуваєш реальну вагу. Якщо фіалка не полита, вона сама в руках важка. Коли поливається, горщик набуває певної ваги, і ви з часом наб'єте руку, і вам буде зрозуміло. Друге, ми бачимо це по кольору ґрунту. Дивіться, бачите, в мене є два. Це тут ґрунт, бачите, який видно? Сіра з коричневого світла, торф коричневий такий. Видно, що він вже пересохший. І він так само на вагу легкий. Тут, бачите, темний, з усіх сторін полятий. Тобто, взявши в руку, ми зрозуміємо вагу і по кольору так само зорієнтуємося, чи треба поливати нам фіалку. Інший чинник, від чого ще може нам зорієнтуватися, чи нам треба поливати, Це, друзі, її зовнішній стан. Чи опустилися листочки фіалки, чи вони мають тургор. Ну, коли опустилися, то вже йде пересушка, це вже крайність. До того не треба допускати, але так само такий показник є. Фіалка, коли вона не полита, її властиво опускати листочки, але це ще не критично, ми їх можемо піднести невелику кількість води, і вона набереться знов свого тургору. Ці моменти я розгляну в іншому відео. Як поливати? Щоб не кількість води так само може залежати від ваших умов, конкретно, індивідуально, але краще не доляти, чим переляти. Пересушку, я ще раз наголошую, вона витримує краще. Бо якщо ви переляєте, почнуть знизу, у мене навіть такого нема, але оцю видно буде, от бачите листочок, а от знизу буде таке темне, будуть прожилки темні. У мене нема таких, що були переляті, але вони починають темніти і такі водянисті набувають такого кольору, а потім вона починає в'янути і втрачаючи свій тургор. Якщо побачите, що тургор листочків не є догори і такий, це вже є признаки перелиття, коли він не збережений тургор. Як ми правильно поливаємо? Дивіться, дорослу рослинку я поливаю, її частіше треба поливати, рідше, верні, перепрошую, рідше, а дітки вони пересихають на менший об'єм ґрунту, вони швидше пересихають. Як я поливаю? Я завжди поливаю собі в тарілочку. Наливаю от стільки, в мене вже є око набите, так переважно через 2 дні ставлю, вона сама підтягає, там є дренаж, дирочки в горщику, і вона сама підтягає свою водичку, випиває, і їй це буде достатньо. Поливаю отакою саморобною поливачкою зробленою. Це є звичайна пляшка, корок пропаяний, а це такий стержень від наконечника від голки, шприца звичайного одноразового, і тут теж зроблена дирочка. Зараз попробую. Бачите, от тут вверху теж пропаяла дирочку і так собі зробила таку саморобну поливачку. Це в мене нижній полив. Вона собі, це літній настрій, фіалочка. Бачите, як шапочне таке цвітіння. Це в мене Midnight Twist, а це не похоже на Леве Авантюри, але це інший якийсь сорт. Мені подарили листочок, і він в мене успішно живе вже дуже великий термін часу зі мною подорожує, може, з більше 10 років. Це сорт цієї фіалки, але назву я її не знаю. Дуже нагадує Левантюри, сюрприз мисти, фантазійних сортів. Конкретно не можу сказати, бо без Назви мені подарили листочок. Дивіться, як поливати правильно, ще поки розглянемо. Беремо і з усіх сторін отак поливаємо. От бачите, є діточка по всіх сторін, щоб земля вся промочилася, навіть до появи перших капель. У мене ще, бачите, немає. Можна до появи перших капельок. Там є дренажні отвори у стаканчику. І коли воно вже буде переливатися, от бачите, ще немає, але треба глянути, щоб земельний субстрат був з усіх сторін, земельний субстрат був пролитий. От бачите, вже пішли от перші каплі. У мене зараз ще немає. Я постараюся, але я вже відчуваю на рукавицю мокро. Стараємося, щоб не попадали водичка. Отут ми поливаємо нижню тарілочку, то водичка 100% не попаде. От я вже відчуваю, що мокро з-під низу, більше не буду поливати, щоб водичка 100% не попаде на центр самої фіалочки. На цій дітці я вам ще покажу. Оце, друзі, центр, це точка росту посерединці. Якщо туди водичка попаде, то центр росту може загнити. Тому при поливі, хто поливає верхній полив, ні в якому разі постарайтеся, щоб туди водичка не попала. Просто з краю, по краю собі поляли. От бачите, той носик, він залазить під будь-який листочок. Раз, поляли, поляли, під низ. Все. Дітка полята з усіх сторін, і от земельний субстрат промочений. Треба, щоб він був з усіх сторін промочений. Все, оця дітка вже 100% полита. Старайтеся не заливати. Ще раз повторююся і ще раз. Температура, вологість впливає на час поливу. Це таки підводимо підсумки. Якщо ви заляєте, я в наступному відео розкажу міри. Фіалку можна спасти. Але якщо дуже заляєте, воно загниють корінці і на тому закінчиться. І тому у вас фіалки не ростуть. Якщо дотримуватися всіх правил, рекомендацій, відповідний ґрунт створити, відповідні умови, фіалка ніколи у вас не загине, а буде радувати цвітінням. Бувайте, друзі, до зустрічі, мирного вам неба і спокійного вечора чи дня. Па-па!